Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які наші нащадки читатимуть в історичних книгах. Ми справді опинилися у вирі історії. Тут важко, часто страшно і дуже складно зорієнтуватися у швидкозмінних обставинах. І багато подій неможливо зрозуміти, не занурившись у минуле. Я історик, тому спробую пояснити причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Як українці перемогли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому? Минуле двадцяте століття сповнене наших помилок, наслідком яких стали страждання та смерть мільйонів українців. Але врешті ми отримали свою головну перемогу – незалежну українську державу, яка постала у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мета українського національного руху, сформульована Миколою Міхновським ще в тисяча дев'ятсотому, була досягнута. Гасло українських націоналістів «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї» реалізовано. І перша його частина сталася завдяки жертві тих, хто десятиліттями йшов до кінця. Але як українцям вдалося перемогти у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому? Це складне питання, а проста відповідь, яку пропонує путінська пропаганда, ніби американці розвалили С Р С Р, є неправильною. Адже поки американці до останнього намагалися вберегти глобальну стабільність та зберегти цілісність С С С Р, ми, українці, поставили останню крапку в існуванні комуністичної імперії. Причому ми заклали основи цього краху ще на початках створення Союзу. Українці змусили більшовиків змінити формат колишньої імперії, перетворивши Росію на федерацію, союз умовно незалежних національних республік. Це був компроміс, на який більшовики змушені були піти з українським національним рухом, навіть попри те, що завдали йому військової поразки. Тоді, у тисяча дев'ятсот двадцяті, цей компроміс здавався невисокою ціною за можливість втримати свою владу у завойованій Україні. Справді, ознаки держави, які мала совєтська Україна, були символічними. Так були кордони, символіка, республіканські органи влади і навіть участь у міжнародних організаціях на кшталт ООН. Але Україна не мала головного – суверенітету. Через сімдесят років наявність цих формальних рамок, виборених армією Української Народної Республіки, відіграла велике значення для здобуття незалежності. Україні не довелося створювати нові рамки, а лише змінювати та наповнювати реальним змістом наявні. Але щоб скористатися цим спадком у попередні десятиліття, слід було захистити саме існу-, своє існування. І для цього українці бралися за зброю. Збройний повстанський рух у центральній та південній Україні в тисяча дев'ятсот двадцяті тридцяті, у західній у тисяча дев'ятсот сорокові п'ятдесяті більшовикам вдалося придушити, але знищити всіх українців – ні. У шістдесяті-вісімдесяті роки вже ненасильницькими методами ми змогли зберегти від знищення свою мову та культуру, своє національне «я». Теж ціною великих жертв, зокрема таких, як загибель геніального Василя Стуса. Відмінності між двома етапами українського визвольного руху не лише в тому, що на першому його учасники застосовували зброю, а на другому – слово.
Різними була й залученість. Збройний етап був масовим, тисячі людей з різних верств, ненасильницький, нечисельний, кілька сотень на всю країну, здебільшого елітарний, його учасники переважно інтелектуали та діячі культури. Наприкінці вісімдесятих вибухнув третій етап – масовий національний рух. Він добився перемоги, поєднавши найсильніші риси обох етапів. Був ненасильницьким, але став масовим. Саме ненасильницькі методи боротьби виявилися найуспішнішими проти ослабленої комуністичної імперії. Часи, коли комуністи винищували мільйони незгодних, не рахуючись ні з чим, минули. Командна економіка довела С Р С Р до межі краху. Гостра потреба ресурсної допомоги від Заходу змусила режим оголосити про демократизацію. Спроби силою зупинити опозиційний рух дискредитували Кремль і коштували йому дуже дорого. З іншого боку, ненасильницька боротьба давала можливість долучитися до неї мільйонам людей, не вимагаючи від них спеціальної професійної підготовки чи навіть особливої психологічної готовності, як цього потребував збройний опір. Саме ненасильницький характер оксамитових революцій в Східній Європі вісімдесят дев'ятого — дев'яностих років забезпечив їм масову участь людей і масову підтримку врешті вільного світу. Український національний рух теж розвинувся у масштабний ненасильницький протест. Україна вписалася у широкий європейський контекст боротьби за свободу. Ми стали на рівні з поляками, чехами, словаками, угорцями, румунами, народами Балтики. Заклали важливу підвалину нашої перемоги у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Іншим чинником стало те, що український національний рух поєднав вимоги незалежності, націоналізм із прагненням побудови демократичної держави. Поєднання націоналізму з демократією виявилося найбільш ефективним і переможним. Спроби аналогічних поєднань із соціалізмом доби української революції сімнадцятого-двадцять перших років, комунізмом, згадайте Хвильового і націонал-комуністів в У Р С Р двадцятих-тридцятих років, чи авторитарними ідеями в тисяча дев'ятсот тридцяті в Західній Україні, ці спроби виявилися невдалими. Вони не забезпечили втілення головної мети націоналізму – незалежності. Український національний рух, ставши національно-демократичним, досяг цієї цілі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Перевагою стала і його багатопрофільність. Довкола високої мети незалежності об'єдналися люди, які ставили перед собою дуже різні цілі нижчого порядку. Це були активісти екологічних організацій, які стали особливо помітними після Чорнобильської аварії, борці за відновлення української церкви, греко-католицької та незалежної православної, захисники української мови та культури, молоді неформали, фанати рок-музики і неофіційних мистецьких течій, люди, які прагнули економічної свободи, і навіть шахтарі, котрі вимагали нормальних умов праці та достойної оплати. Багатопрофільність зумовила рису, яка робила національний рух менш вразливим для репресій – багатолідерність. Не було однієї особи, усунувши яку кагебісти могли зупинити подальший розвиток руху. Чорновіл, Лук'яненко, брати Горині, Ірина Калинець, Іван Гель та сотні інших непересічних особистостей спрямовували різносторонній рух у єдиному напрямку – до незалежності. Ще один чинник, який ліг у фундамент перемоги, залежав не лише від нас, але ми вповні з ним скористалися. Мова йде про загальну слабкість Совєтської імперії на той час. І скористалися ми з моменту гризні за владу у Москві і проголосили незалежність.
Та представники національно-демократичної опозиції не спинилися на тому, що змусили комуністів поставити на порядок денний і підтримати акт проголошення незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Вони розгорнули інформаційну роботу по всій Україні. Це забезпечило цілковиту підтримку незалежності на референдумі по всіх областях України. Саме результати цього референдуму стали поштовхом до міжнародного визнання незалежної України. Нині ці результати є підґрунтям для апеляції до міжнародного права у вимогах до Росії залишити терени, загарбані після дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, перемога тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – це вміння українців з дуже різними цілями об'єднатися заради спільної високої мети – незалежності і здатність вписати цю мету у широкий міжнародний контекст. Нині ми теж дивуємо світ здатністю об'єднуватися. Неформальні горизонтальні зв'язки – основа масштабного волонтерського руху, який став не менш важливим ресурсом нашої стійкості, аніж армія та допомога західних країн. А сама ця допомога є свідченням того, що Захід розуміє значення нинішньої війни не лише для України, а для всього вільного світу. Ми знову змогли вписати свою боротьбу у загальний вітер змін. Тож недарма легендарні Scorpions переспівали свій хіт від Wind of Change, в якому тепер чуємо Now listen to my heart, it says Ukraine. А тепер послухай моє серце, воно каже Україна.
Now listen to my heart. It says Ukraine.
Тож, якщо ми так само, як наші попередники, не будемо спинятися на досягнутому, то обов'язково переможемо. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!